Необхідно відзначити, що про те, що формується паводок і досить значної потужності, було повідомлено і органи влади, і органи місцевого самоврядування ще в п'ятницю 4 листопада. І також були вказані орієнтовні вразливі місця, які можливі під час формування і проходження цього паводку. Протягом проходження цього паводку вся ця ситуація уточнялася. Наразі можна сказати, що за період паводку, це починаючи з суботи, коли почали випадати опади, на території області впало біля, може й більше, 160 мм опадів, що є досить суттєво, це трошки більше, ніж дві місячні норми. Найбільше опадів впало в басейнах річок Уж, Латориця, Боржава і Ріка. Наразі у верхів'ях річок сформувалися максимуми, опади припинилися і формуються зараз максимальні хвилі, які проходять до середніх течій річок. Ну, зокрема, якщо брати річку Уж, то максимальний рівень сформувався вже у Жорнаві і в Березному. Зараз паводкова хвиля проходить в районі села Зарічево. Протягом дня також максимальний рівень сформується і по місту Ужгород. Звичайно, що цей швидкоплинний паводок в тих місцях, особливо в гірських місцевостях, де не були розчищені кюветики, потічки і так далі, за рахунок інтенсивних опадів, то вони спричиняли підтоплення окремих дворогосподарств, але оскільки це гірська частина, то воно досить швидко сходить. Що стосується безпосередньо басейну річки Уж, то підтоплення тут виникали в селі Зарічево. Це не від річки, це місцевим стоком через захаращеність каналів внутрі села. Ну, за інформацією сільської ради, там біля 30 дворогосподарств. Там працювали і МНС, і водогосподарські організації. Наразі ми забезпечуємо відкачку пересувною насосною станцією паводкових вод з території села Зарічево. Оскільки вже і річка піднялася і вийшла на заплаву, то треба посилити цю відкачку. Також в кількох місцях перехоплена автомобільна дорога, це село Сіль безпосередньо, і під'їзд до самого села Зарічево. Хоча проїзд транспорту, наскільки мені відомо, там забезпечений. Що стосується в Ужгороді, то найближчий час ще буде підйом сантиметрів на 30-40, <clears throat> і на цьому паводок уже піде за межі міста Ужгород на територію Словаччини. По інших басейнах складна ситуація протягом цього дня буде очікуватися по річці Боржава, це, зокрема, межиріччя річок Боржава і Іршава, це район Великі Ком'яти, Шаланки, Сільце, Зарічево, Кам'янське. Там досить широка заплава, Боржава вийде на заплаву і підтопить сільськогосподарські угіддя і ті парникові господарства, які там розташовані. Цього не минути, це так і буде, тому що люди розташовані в зоні затоплення. Це природня зона затоплення річки.
По самій Тисі проблем ніяких виникати не буде, там підйоми можливі до 3 метрів, але це ніякого негативного впливу ні на що проводити не буде. У нас також підготовлені стаціонарні насосні станції на меліоративних системах, їх є 32, це потужні насосні станції, які можуть відкачувати паводковий стік із каналів меліоративних. Наразі потреби включати не було, цієї доби працювала лише одна із 32. Решта готові, тільки будуть досягнуті небезпечні рівні, ми зразу будемо насосні станції включати. Також у нас є пересувні насосні станції, вони передислоковані безпосередньо зараз в село Вільхівка, щоб перекачувати місцевий стік, поки що потреби включати не було. В село Завадка в Великих Ком'ятах включати не треба було, оскільки ще зараз нема необхідності. І також передбачаємо передислокацію в село Зняцево пересувної насосної станції для відкачки місцевого стоку. І готові, підготовлені також мішки з сипучими матеріалами на випадок необхідності захистити автомобільну дорогу між Ракошином і Зняцевом, оскільки передбачаємо вилив паводкових вод в задамбовий простір між дорогою і дамбою річки Стара на цій ділянці. Ситуацію контролюємо постійно, водогосподарські організації всі знаходяться в підвищеній готовності, цілодобове чергування, цілодобова робота. Наразі ситуація контрольована.